Доброго дня всім добрим людям. Дякую всім підписникам каналу, всім тим, хто мої монотонні, не зовсім зрозумілі інколи для багатьох речі слухає. І так, сьогодні будемо розглянемо таке питання, як форма катування правосуддям, а саме порушення людської гідності і як це виражається на практиці. І так, по чинному КПК України, верніше не в чинному, треба завжди казати, в діючому КПК України, доволі чітко написані визначення в статті 3, і там серед них немає такого поняття, як скаржник. В подальшому слідчі судді особливо пишуть про те, що людина, яка подала скаргу, не розуміючи елементарних основ, тобто будучи анальфабетами від народження внаслідок хронічного йододефіциту, обзивають особу скаржником, і таких прикладів є доволі багато. Я взяв з собою пару повісток, де написано, зацитую пару справ, де написано, що мене визивають в якості скаржника. Наприклад, справа номер 686/7552/24. Викликає вас суд в якості скаржника. Справа номер 686/27 338/23. Суд викликає вас як скаржника. Ну і стосовно цього я хотів роз'яснити, оскільки багато правників і адвокатів навіть не звертають на це увагу. Фактично обзивання людини скаржником, навішування такого ярлика війшло доволі часто в моду. Є ознакою це все дискримінації суспільства, дискримінації правосуддя, і яка вилилася, межує на цій формі, що я її називаю катування правосуддя. Оскільки жодна людина не може назвати особу, яка подала скаргу, скаржником. Чому? Тому що на сьогоднішній день в чинному КПК України доволі чітко розмежовані всі процесуальні статуси осіб, які приймають участь в цих справах, всі статуси осіб, які мають відповідні статуси в кримінальних провадженнях, і таким чином обзивання людину скаржником порушує її честь і гідність. Я десь в понеділок, швидше за все, подам такий позов проти держави Україна, оскільки відповідальність у відповідності статті 55 і 56 Конституції України відповідальність за дії своїх несповна розуму осіб, посадових і службових органів державної влади і місцевого самоврядування несе держава Україна або орган місцевого самоврядування, якщо це орган. В даному випадку суд є органом державної влади держави Україна, і за його дії відповідальність незаконні дії, в тому числі порушення гідності людини. Я звертаю вашу увагу, що гідність людини є характерною рисою і вона є від самого народження. Я би взагалі сказав, що гідність людини починається з моменту зачаття людини, так як в Японії, оскільки в Японії, для прикладу, людина народжується вже їй 9 місяців і 2 неділі. І її так реєструють, якщо вона там раніше не родилася через кесарів розтин, чи є докази того, що вона зачата пізніше або родилась передчасно. І тому для того, щоб це зрозуміти, я посилаюся на статтю завжди 304 КПК України. В частині 2 написано: скарга повертається, якщо скаргу подала особа, яка не має права подавати скаргу. Тобто такого статусу, як скаржник, немає, і тому всі ці скарги повинні бути однозначно повернуті, якщо людина написала, що вона собі присвоїла статус скаржник, тобто суд навіть не вправі розглядувати, він автоматично має повернути цю скаргу, оскільки якщо людина написала на себе, що вона скаржник, то фактично в мене є ґрунтовні сумніви у її дієздатності. Ну і такі ґрунтовні сумніви тепер в мене виникли у дієздатності всієї системи українського правосуддя, оскільки таких повісток про виклик мене до суду в якості скаржника в рік я отримую приблизно там 200-300 штук. І це говорить єдине про що, а саме про катування правосуддям, оскільки це одна з форм катування правосуддям, це обзивання людини скаржником і навішування її ярлика чи клейма, чи там ще там, неважливо, як це назвати, скаржника. Тому я хотів звернути увагу, щоб всі правники держави Україна нарешті почали усвідомлювати, що в нас є держава, діють закони України. Ці закони не підлягають правотлумаченню так, як ви собі інколи понадумували, або правозастосуванню на ваш свій розсуд і так далі. Оскільки це суперечить явно статті 19 Конституції України, в тому числі її другої частини, що фактично підриває правовий і публічний порядок. Катування правосуддям я, в принципі, вчора в минулому Відео розписав, що це таке є, з чим його їдять, і це подавити, одна з форм подавити волю людини, познущатися над нею для того, щоб вона не писала скарг. Кінцевою метою є перестати, змусити людину змінити своє відношення, не писати скарг, не захищати свої права, перетворити людину в статус людиноподібної істоти та інші цілі, які наша система українського правосуддя не озвучує. Такими цілями є фактичне добування до того, що в нас йде узурпація влади, укріплюється тиранія в державі, і жодним іншим чином це пояснити не можна. Тому, якщо хтось не розуміє, що таке процесуальний статус, я думаю, зверніться до нормального адвоката, хай він вам роз'яснить, як він набувається, коли він є і з чим цей процесуальний статус пов'язаний, а саме він пов'язаний з тими процесуальними правами і обов'язки, які є в цьому процесуальному кодексі, де ви користуєтесь. Оскільки в чинному КПК не передбачено процесуального статусу скаржника, тобто всі повістки, всі обзивання, всі виклики до суду вас у якості скаржника потрібно сприймати виключно як катування правосуддям, і я так його і сприймаю, оскільки ці люди, які підписують такі повістки, на мій погляд, вони внаслідок змови, мовчазної згоди і конклюдентних дій здійснюють катування правосуддям, змусити людину припинити писати скарги. Тобто в людини є процесуальний статус потерпілий, а вони її обзивають скаржником. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.